Ну що, коник-брехунець, доскакався? Ти вже дівчинка доросла і знаєш, що люди в цьому світі живуть з масками. Ти взяла з них приклад і також почала на себе насаджувати маски. Наприклад, вчителя, городської ненормальної, самої пиздатої королеви, загадкової жінки, мамочки, яку бісить все. Фаня, відійди, бо зараз вдарить. Наш мозок, коли вдягає маски, взагалі не напрягається. Але проблема в цих масок в тому, що ви забуваєте, хто ви є для себе. Короче, обичне вигорання, окей? Люди, дивлячись на вас, вже знають ту от частину єдину, яку вони знають. Будують в себе ваш образ. Будуть уявляти, що коли вони наступний раз зустрінуться, вони зустрінуться саме такою Машею, Вікою чи Анією. В квантовому даже рівні енергетично підпитують саме ту маску, а якою ви не являєтесь, тому що ви різна. І коли ви самі себе втягуєте в цю ігру, в якій виграєте точно не ви, що з тобою, ти ж не така? Та я така. Просто ви не знаєте цього. Якщо ви не можете тим людям сказати так, можете прислати їм це відео. Вони поймуть. Тепер офіційно ви можете бути такою, яка ви є. Амінь.